Доброго дня! Приготую пиріг з черешнею. 2 яйця, 100 г цукру, зіб'ю міксером. Яйця із цукром збивалися 5 хвилин. Додам 100 мл молока, 100 мл олії. 200 г борошна. В борошно я додала 1 грам ваніліну і 12 грам розпушувач. Форму я застелила пергаментом. Тісто викладу черешню без кісточок. Приготую крихти: 50 г цукру, 50 г масла вершкового, 3 столові ложки муки.
Притрусю пиріг крихтою. Духовка нагріта 180 градусів, поставлю випікати хвилин 45-50.